Що приховане, невдовзі стане явним. Руна Соулу, руна сонця, руна успіху, руна світла висвітлить дану ситуацію, підсвітить її і допоможе розкрити, що ж приховане стане явним невдовзі. А карти Таро розшифрують, що саме приховане стане явним найближчим часом. Дивимося. Аркан Зірка, старший аркан. Стане явним те, що ви за крок від здійснення своєї мрії. Ви, можливо, зараз навіть не усвідомлюєте, що стоїте на порозі величезних змін, на порозі своєї перемоги, на порозі здійснення свого бажання. Давайте ще подивимося, що ж вам допоможе здійснити бажання? Або що це за бажання? Зараз ви перебуваєте в якихось обмеженнях, відчуваєте конфліктну ситуацію, яка з усіх сторін нібито здавлює вас, не дає вам руху вперед. Але при тому всьому ваш, внутрішня ваша сила вас наскільки міцна, наскільки міцний дух, що ви не ламаєтеся. І всі ці мечі, які направлені на вас, вони не можуть досягнути, не можуть не причинити вам ніякого зла. А зверху намальована руна Дагаз, яка говорить про те, що попереду світанок, попереду новий день, попереду нові звершення, попереду здійснення вашої мрії. І руна Соулу, вона цьому сприятиме, адже це руна щастя, це руна тріумфу, це руна перемоги. Отож вперед до здійснення своїх мрій, не зважаючи на ні на які перешкоди, не зважаючи ні на які конфліктні ситуації, ні на які мечі. У вас достатньо сили і внутрішнього вогню, щоб подолати усі перешкоди і наблизитись впритул до своєї мрії.